Двоє коригувальників наводили шахеди на радіолокаційні станції Збройних сил України та лінії електропередач на півночі України. Робили це двоє мешканців Києва віком 17 і 21 рік. Щоб отримати координати, підозрювані об'їжджали територію Київщини і Чернігівщини на своєму автомобілі. Хлопці намагалися виявити бойові позиції радіолокаційних станцій Збройних сил України. Щоб зняти об'єкти інфраструктури, вони ховали мобільні телефони з додатковим живленням у замаскованих коробах поблизу ліній електропередач. Про хід виконаної роботи вони звітували російським агентам в повідомленнях.
Супер, закрывай скотчем. Есть. Теперь на дерево, как было до этого, и надо травой замаскировать. Возможно, траву на скотч, но так, чтобы на камеру не попадала трава.
Вони виконували деякі завдання по місту Києву та Київській області, там підпали знов таки релейних шаф, там розвідка певної місцевості, а потім отримали завдання встановити певний записуючий пристрій на території Чернігівської області, де були затримані. На дереві може мобільний телефон якийсь стояти або камера якась стояти. На це слід звертати увагу.
Росіяни шукають виконавців замовлень переважно через телеграм-канали з пропозиціями заробити легкі гроші. Одна із таких пропозицій надійшла і режисеру монтажу Суспільного Артему Лобаню.
Одного дня мені прийшло повідомлення такого шаблонного характеру, де було вказано, що якщо я бажаю заробити швидко 40 тисяч гривень за підпал авто, то маю перейти за посиланням. Звичайно ж, я ж з цією новиною прийшов до наших колег, почав розповідати про це все, і буквально десь за 5 хвилин вся ця переписка в мене і зникла. Тобто я встиг лише зробити скріншоти, скопіювати посилання, куди саме вела ця кнопочка. Я переходив за посиланням, щоб подивитися, куди саме вона веде. Звичайно, я ж перевірив спочатку, чи не міститься посилання фішингові атаки на мою сторінку. Там звичайна сторінка в Телеграмі людини, приватної особи, куди можна написати, відсилаючись на те, що мені прийшла розсилка ця.